Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. І в цьому відео я розповім, як платник єдиного податку може відмовитись від єдиного податку і перейти на загальну систему оподаткування. Ну, а поки я буду вам це розповідати, ви можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього є під цим відео, тож натискайте на нього і підтримуйте мій YouTube канал вашими донатами. Я за це буду вам дуже вдячний. Для того, щоб відмовитись від єдиного податку, ми скористаємося електронним кабінетом на сайті ДПС України для того, щоб надати відповідну заяву. Щоб надати заяву про відмову від єдиного податку, про перехід на загальну систему, в меню потрібно вибрати, от зліва в меню «Введення звітності», натискаємо. Тепер нам потрібно вибрати відповідний податковий період. Рік 23, зараз 23 рік. А місяць ми вибираємо той, який у нас зараз, власне, за вікном. У нас зараз липень, тож і вибираємо липень. Тепер натискаємо на кнопочку «Створити». Якщо у вас відкриються отак от всі документи, ми вибираємо податок на прибуток. І от в розділі «Податок на прибуток» заява про право застосування спрощеної системи оподаткування. Це те, що нам потрібно. Натискаємо. Додаток нам не потрібен, галочку цю ставити не потрібно. Перевіряємо, чи правильно вказана податкова. Іноді буває, що податкова вказана неправильно. Якщо ви не знаєте, в якій податковій знаходитесь на обліку, відкриваємо облікові дані платника. І тут реєстраційні дані, бачите, код ДПІ за основним місцем обліку 2034. Перевіряємо 2034. Податкова вказана правильно. Тож натискаємо на кнопочку «Створити». І тепер починаємо заповнювати нашу заяву. Відразу ставимо галочку, що в нас відмова від єдиного податку. Ставимо відмову. Перевіряємо адресу ФОПа. Якщо вона вказана неправильно тут, вказуєте правильну адресу вашу, правильні дані. І, ну, у мене все правильно, тож я її чіпати не буду. І переходимо, власне, до розділу про відмову від спрощеної системи оподаткування. Це пункт 5.5. Тут відразу потрібно сказати, що відмовитись від єдиного податку і перейти на загальну систему оподаткування можна тільки раз на квартал, з першого числа наступного кварталу. І заяву про відмову від єдиного податку потрібно надати до податкової не пізніше, ніж за 10 днів до початку того кварталу, з якого ви хочете від єдиного податку відмовитись, з якого ви хочете перейти на загальну систему оподаткування. Тобто, якщо ми хочемо відмовитися від єдиного податку там, з 1 жовтня, заяву до податкової потрібно надати не пізніше, ніж 20 вересня. Ну і так далі. В нас зараз липень місяць, однак для того, щоб відмовитись від єдиного податку, не потрібно чекати вересня.
Заяву можна надавати в будь-який момент, в будь-який день, головне не пізніше, ніж за 10 днів до початку того кварталу, з якого ви хотіли б відмовитись. Отже, ми можемо надати нашу заяву і зараз, у липні місяці, щоб відмовитись від єдиного податку з 1 жовтня. Повертаємось до її заповнення. І так, ставимо дату, з якої би ми хотіли відмовитись від єдиного податку. У нас зараз липень місяць, відповідно, відмовитись ми можемо з 1 жовтня. Ну, можемо і з 1 січня 2024 року, якщо так потрібно. В даному випадку хочемо відмовитись з 1 жовтня. Тож ставимо тут дату 1 жовтня. Так і пишемо 1 жовтня 2023 року. І далі потрібно поставити причину відмови, чого ми хочемо відмовитись. Ми хочемо відмовитись, ну, просто тому, що не хочемо бути платником єдиного податку. Значить, ми ставимо, вибираємо самостійна відмова у зв'язку з переходом на сплату інших податків і зборів. Отже, ставимо ми цю галочку. Ставимо хрестик в цій клітинці, що в нас самостійна відмова від єдиного податку. Далі потрібно заповнити заяву як звичайну заяву. Вказуємо адресу місця провадження господарської діяльності. У мене це по Україні, так і пишемо. По Україні. Ставимо кількість найманих працівників 0. Ну і ставимо кведи, всі кведи, які у вас є. Чесно кажучи, я думаю, що якщо ви вкажете навіть не всі кведи, все одно вам скасують реєстрацію платника єдиного податку. Однак, ну, краще зазначити всі кведи. Тож, відкриваємо облікові дані і копіюємо звідси всі наші кведи. Виділяємо Ctrl-C, Ctrl-V. Скопіювали, вставили, і тепер тільки потрібно відредагувати, прибрати оці ось нижнє підкреслення. Я це роблю. І останнє. Підкреслення я прибрав і ставимо хрестик, що в нас борг відсутній. Насправді це ні на що не впливає, знову ж таки, наявність чи відсутність боргу не впливає на скасування реєстрації платником єдиного податку і перехід на загальну систему оподаткування. Але клітинка є, давайте її заповнимо. Перевіряємо дату надання заяви, перевіряємо прізвище, все правильно. І тепер нам залишається лише зберегти цю заяву, підписати і відправити до податкової. Тож натискаємо на дискетку «Зберегти», на кнопочку «Зберегти». Нам відразу пропонує підписати цю заяву. Натискаємо «Так».
У мене ключ Приватбанку, тож я обираю Приватбанк, знаходжу файл ключа і вношу пароль. Читати, підписати. І нам пропонує відразу відправити заяву до податкової. Можете натиснути «Так» і відправити. Я завжди натискаю «Ні» для того, щоб ще раз перевірити, чи правильно все заповнено. Отже, я натискаю «Ні». Переходжу, повертаюсь знову до введення звітності. Бачите, заява підписана, ключик стоїть, написано «підписано». Ну, а я її ще раз перевіряю. Так, стоїть хрестик відмова, правильно зазначена адреса ФОПа, стоїть далі дата відмови з 1 жовтня 2023 року, стоїть причина відмови, самостійна відмова, стоїть хрестик, вказано місце здійснення господарської діяльності. О, бачите, я <laughs> дві букви надрукував. От, бачите, для чого потрібно, власне, переглядати, для того, щоб виправити потім помилки. Я зараз це виправлю, покажу вам, як виправити помилку. Дивіться, зараз всі клітинки закриті для редагування, бачите, не можна, тому що документ підписаний. Я закриваю, повертаюсь до введення звітності, ставлю галочку, відміточку на цій заяві. І тут є, бачите, додатково, як скасувати підпис документу. Натискаємо додатково і натискаємо «Вилучити підпис». Тепер заяву можна знову редагувати, бачите? Отже, я повертаюся, виправляю помилку по Україні. Кведи в мене заповнені всі, стоїть хрестик, що борг податковий відсутній. Хоча це ні на що не впливає. Отже, я знову натискаю на кнопочку «Зберегти». Знову підписую документ. Читати, підписати. Так. І, власне, тепер нашу заяву, вона вже перевірена, можна відправити до податкової. Я для цього ставлю, знову ж таки, ставимо галочку на цій заяві і натискаємо на кнопочку «Відправити». Я натискати не буду, тому що я не хочу відмовлятися від єдиного податку. Ну, а ви, якщо хочете відмовитися від єдиного податку і перейти на загальну систему, натискайте на кнопку «Відправити». Після цього з'явиться замість ключика з'явиться літачок, буде написано, що відправлено. І потім має прийти спочатку квитанція 1, От тут в цьому розділі квитанція. Спочатку квитанція 1, а потім квитанція 2. Якщо квитанція 2 у вас прийде зеленого кольору, значить все добре, ваша заява податковою прийнята, прийнята без помилок, і вам мають скасувати реєстрацію платником єдиного податку з тої дати, яку ви вказали в вашій заяві. Як бачите, все просто та нескладно. І не варто заради цього ходити до податкової, коли все можна зробити через електронний кабінет на сайті ДПС України. Ну, а я вам рекомендую підписатися на мій YouTube канал «Податковий консультант». Як ви самі бачите, дуже багато цікавих та корисних відео. Для цього натискайте на кнопочку «Підписатись», натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Ставте вподобайку, діліться моїми відео із вашими друзями та знайомими в соціальних мережах. Також обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Там дуже багато цікавих текстів, там дуже багато цікавої корисної інформації. Я там пишу про всі новини законодавства, про всі зміни. Там можна спілкуватися в коментарях, я відповідаю на питання. Тож обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Ну, а я з вами на цьому буду прощатися. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант. Гарного дня, друзі, до побачення.